Говоримо з Ігорем Семиволосом, директором Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, вітаю.
Вітаю, добрий вечір.
Знаєте, коли це сталося, це спочатку навіть в це не повірили в самому, звісно, Ірані. Ви пам'ятаєте, як навіть були повідомлення, що він вже його знайшли, і він з ним все добре, і Раїсі вже їде автомобілем, кудись там він там їде і тому подібне. Тобто вони навіть самі в це повірити не хотіли. А чому не хотіли повірити? А не тому, що вони приховували. Тут треба теж поговорити, що автократія в Ірані – це унікальна автократія. Вона не базується на, так би мовити, на одній людині.
Ну, я би не став стверджувати, що вони не базуються на одній людині, да, тому що Алі Хаменеї – це якраз та людина, верховний лідер, який визначає ключові напрямки життя цієї країни. Він одноосібно приймає рішення по багатьох дуже важливих питаннях. І президент, і його команда – це лише виконавці, це виконавча влада здебільшого. А ключову позицію, ключову силу є якраз верховний лідер.
Але
Але менше з тим. Тут в даному випадку, чому люди не готові до якихось певних змін і потрясінь, да? А це в будь-якому випадку потрясіння. Потрясіння, тому що зараз знов почнуться підкилимні двобої, домовленості, зустрічні пропозиції. І зрозуміло, що на кону не лише посада президента. На кону є більшим, да, є більшим.
саме так.
Тобто 85 років Алі Хаменеї, людина вже досягла віку просвітлення, можна так сказати, і для нього, ну, багато що вже позаду. І ясна річ, що він не може не замислюватися над питанням спадкоємця, хто може посісти його позицію в ієрархії влади. А це, як я сказав, це дуже серйозна позиція. Це позиція, яка забезпечує, власне, існування Ісламської Республіки.
От саме тому це і важливо, тому що президент, який загинув, він якраз і був цим спадкоємцем, якого дуже довго готували до цього.
І так,
І він прийшов до світської влади саме з духовного середовища.
ну, з приводу цього багато говорили, да, це одна із таких версій про те, що Раїсі був якраз тою людиною, яка могла замінити в майбутньому Алі Хаменеї. А це був один із варіантів, хоча і згадували, звісно, сина самого Хаменеї, як, можливо, преємника.
Угу.
Хоча тут я ж кажу, що існують серйозні проблеми для такої посади. Але Менше з тим, це одна із версій. Тобто не факт, що Раїсі був справді тою людиною, яка вже однозначно була сприйнята як преємник. Він дещо ускладнив для себе життя. Останні, ну, роки його правління не були безхмарними для Ірану. І інфляція, і спад виробництва, безробіття, і посуха, і великі заворушення, які відбувалися у 22-му році. Все це, звісно, негативно вплинуло на його рейтинги, і він радше був вже кульгавою качкою, або принаймні людиною, яка втратила певну кількість прихильників. Да? Тут його могли підважувати. І це жодним чином не означає, що якби він залишився живий і ситуація раптом змінилася, його відсунули, бо, відверто кажучи, спосіб прийняття рішень дуже складний, точніше не складний, а дуже утаємничений, да? Тому що всі рішення все одно відбуваються в голові Алі Хаменеї, остаточні, але він оточив себе величезною кількістю радників, і вони готують ці рішення.
Угу.
Чи були серед цих радників ті, які наполягали на продовженні саме позиції Раїсі як наступника, чи ні, хто його знає. В будь-якому разі для Алі Хаменеї Раїсі був дуже зручною фігурою. Він не мав таких власних політичних амбіцій в сенсі того, що він був доволі зговірливий і готовий виконувати всі розпорядження власне самого верховного лідера. І він був дуже зручний, це правда.
Ну і був він ще, окрім того, ми про це трошки далі будемо говорити, він був дуже вірним прихильником ідей, звісно, ісламської революції в Ірані. І тут навіть можна згадати його часи, коли він працював і був заступником генерального прокурора. Але трошки про інше хочу вас зараз запитати. Повертаючись до самої події, я читав, подивився, що багато хто і не тільки ворогів, звісно, ворогів чинного зараз режиму аятол в Ірані, вони не знають, що далі буде, але і прихильники. Тобто народилася така собі ситуація невизначеності. І ця ситуація може навіть призвести до певного хаосу. Наскільки це реально? Ви ж згадали про протести. Вони зараз, ці протести трошки затихли, але 50 днів до наступних виборів, до яких ніхто не готувався, точніше, позачергових виборів, це поза наступні.
Ну, тут є декілька моментів. Справді, це турбулентність. Без сумніву, багато що почне вилазити на поверхню, тобто всі проблеми, які були приховані і про які воліли не говорити, вони почнуть вилазити. Почнеться дискусія, і це ускладнить долю будь-якого наступного президента. Тобто їм треба відповідати на це питання, на ту ж саму інфляцію, на безробіття і багато чого іншого. Значить, про це будуть говорити. І це породжуватиме, з одного боку, якісь певні надії, з іншого боку, дозволить можливості критикувати режим більш публічно. А це один із таких важливих моментів, і тому всі переймаються якомога швидше провести вибори, не допустити дестабілізації, закріпити результати і рухатися далі. А другий момент полягає все одно в наявності великої групи незадоволених серед естеблішменту, я маю на увазі, не серед народу, які з тих чи інших причин були відсторонені від влади, які не пройшли це сіта ради експертів і багато чого іншого, тому що були, ну, такі, які не подобалися Алі Хаменеї. І вони також можуть спробувати як мінімум консолідуватися і запропонувати свою альтернативну точку зору. Єдине, що такий прямий опозиціонер, та навіть числа поміркованих так званих реформаторів, хоча я знов-таки кажу, що в Ірані велика проблема сформулювати таку класичну політичну систему, тому що там немає як таких реально діючих політичних сил, які відрізняються за програмами, своїм баченням майбутнього. Вони всі діють в рамках доктрини Ісламської держави. І в цьому сенсі якихось змін основ, так би мовити, цієї держави не передбачається. Але якісь певні трансформації можливі, але, ну, як на мене, не дуже реалістично очікувати їх, особливо на цьому першому етапі. Головна битва відбудеться в майбутньому, відбудеться за посаду верховного лідера. І це, так би мовити, етап, який найбільше може викликати проблем для існування Ісламської республіки.
Угу.
Але те, що вже відомо, ну принаймні з таких напівофіційних джерел, що нібито через смерть Раїсі борт, який мав до Москви, до Росії повезти якусь там зброю, не вилетів до Росії. І поки що Росія за контрактами нічого, ніякої зброї не отримує. Принаймні на якийсь час є певна пауза.
Ну, це, от, власне, про що я і писав в своїй колонці в НВ, що якщо ми побачимо, ну, тобто ми ніколи не дізнаємося точно, чи буде призупинка от таких відносин військово-політичних і продажу зброї Росії, чи ні. Ми можемо лише це відчути через якийсь певний час, це сталося чи ні.
Угу.
Хоча, давайте будемо... Да, є група осіб, які лобіювали перед верховним лідером зближення Росії і Ірану. Серед них Касим Сулеймані, відомий бригадний генерал корпусу Аль-Кудс, який був вбитий американцями у 2020 році. Ну і Раїсі був серед цієї ж когорти. І вони, очевидно, мали серйозний вплив, в тому числі на рішення верховного лідера. Але остаточно рішення приймав він. Тобто за ним залишається право продовжувати чи не продовжувати цю співпрацю. Тобто тут важливо, хто перший дойде до Раїсі, хто до Хаменеї, і, відповідно, хто сформулює нову адженду, новий порядок денний. А поки що я не бачу жодних симптомів, жодних сигналів про те, що ситуація якось для нас позитивно змінюється.
Ну, взагалі, я дивлюся, якщо там уважно слідкувати за тим, що кажуть експерти, вони дуже стримано, от ви в тому числі коментуєте ситуацію в Ірані. І це через те, що ми не можемо зрозуміти, що відбувається, чи для нас, для всіх це може стати, що би там не сталося, непередбачувано.
Ну, розумієте, дуже важко оцінити прийняття рішень в країні, яка доволі закрита з точки зору прийняття рішень.
Так.
І ми стикаємося з тим, що без, ну, це от, знаєте, як свого часу під час Радянського Союзу, де наступник визначався серед тих, хто був головний на похованні попередника, хто очолював комісію з поховання.
Угу.
От. Є ще інші також сигнали, які цілком можливо також можна визначити як більш-менш правдоподібні щодо політичних розкладів, боротьби і все інше.
Але ну, ця інформація, вона дуже обмежена, дуже обмежена, і тому краще, щоб не потрапити в халепу, спробувати все-таки обмежити, тобто свою фантазію, в тому числі, навколо цього.
Зрозуміло. Тоді вже зовсім. Угу. Тоді вже зовсім нас там. Угу. Я розумію вас. Тоді я хочу з вами повернутися зараз до одного з наших, до однієї розмови, коли сталися масові протести в Ірані внаслідок загибелі тої дівчини, яку фактично звинуватили. Давайте зараз не будемо повертатися до цієї історії, тому що ми зараз доведеться багато контексту давати. Врешті цей корпус вартових ісламської революції так чи інакше закатував дівчину, вона померла, і люди вийшли на протести. І ці протести були настільки масові, що ми навіть дивувалися, попри жорстке всі ці протести жорстко подавлялися, потім були страти людей. Все одно це людей не зупиняло. І всі дивувалися, чому такі протести масові, чому їх не можуть врешті придушити. А зараз тиша, зараз просто тиша.
Ну, воно ж накопичується, тобто протести це не завжди, ну, це передбачити дуже важко.
Угу.
Да, воно накопичується, цей вибух відбувається, потім зменшується напруга і, відповідно, чим варто чекати наступного етапу, коли виникає відчуття вікна можливості. Тому там все ще...
От зараз оці дострокові вибори, це може стати вікном можливості для вулиці?
Ні, поки це не буде вікно можливостей, але оскільки всі будуть роздавати якісь обіцянки і потім не виконають їх, і будуть ставити багато питань, то от якраз цей момент накопичення аргументації може бути дуже, дуже важливим.
Угу. Почули вас, пане Ігорю, дякую за стриману, але все ж таки я сподіваюся, що ми дійшли певних висновків в цій розмові. Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень, зараз був з нами на прямому зв'язку.